Всіх, напевно, цікавить тема обрання папи і як це відбувається. І чи має цей процес історичні, канонічні та богословські корені. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в цих питаннях. Тому розпочнемо. І дійсно, процедура обрання папи має глибокі історичні, канонічні та богословські корені, які формувалися протягом століть. Цей процес відображає еволюцію церкви, її структури та розуміння ролі папи в християнському світі. Далі ми з вами розглянемо ці аспекти більш детально. Історичні корені. У перші століття християнства не було формалізованої процедури обрання лідера. Перші християнські громади обирали своїх керівників, єпископів, на основі консенсусу та визнання їх духовних дарів. Святі апостоли, зокрема святий Павло, вважаються першими лідерами церкви, і їхнє служіння стало основою для розуміння папської влади. З часом, особливо в четвертому-п'ятому століттях, роль папи почала формуватися як центральної фігури в християнстві. Папа став символом єдності церкви, і його авторитет почав зростати, особливо після Міланського едикту триста тринадцятого року, який легалізував християнство в Римській імперії. У середньовіччі процедура обрання папи почала формалізуватися. Папи стали обиратися з числа кардиналів, які представляли різні єпархії. Це стало відповіддю на потребу більшої організації та централізації влади в церкві, особливо в умовах політичних і соціальних змін. А тепер розглянемо канонічні корені. З розвитком церкви виникло канонічне право, яке регулювало різні аспекти церковного життя, включаючи обрання папи. Перші канонічні норми, які стосувалися виборів, були закладені у четвертому-п'ятому століттях, але систематизовані вони були пізніше, зокрема в Кодексі канонічного права, прийнятому в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та переглянутому в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Введення терміну конклав. Слово конклаве із латині означає під ключем. Це період, коли кардиналів замикають в Систинській каплиці до моменту остаточного вибору папи. І це стало важливим етапом у формуванні процесу обрання папи. Конклав як збори кардиналів для виборів став офіційно визнаним у тринадцятому столітті. Це було зроблено для того, щоб уникнути зовнішнього впливу на вибори та забезпечити таємність голосування.
Сучасні правила обрання папи закріплені в Апостольській Конституції Universi Dominici Gregis тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Визначають деталі процедури, включаючи кількість голосів, необхідних для обрання, а також правила, що стосуються участі кардиналів. Богословські корені. Богословське розуміння ролі папи як наступника святого Петра є основою для його авторитету в церкві. Папа вважається пастирем, який має особливу відповідальність за збереження єдності віри та навчання церкви. Обрання нового папи є не лише адміністративним актом, але й духовним моментом, що відображає віру в дію Святого Духа. Це підкреслює, що вибір нового папи є результатом не лише людських зусиль, але й божественного провидіння. Богословське розуміння єдності церкви є ключовим аспектом в процесі обрання папи. Папа розглядається як символ і гарант єдності всіх католиків, і його обрання має на меті зміцнення цієї єдності. А тепер поговоримо про саме цікаве – процес та передумови обрання нового папи. Процес обрання нового папи починається з моменту, коли чинний папа помирає або зрікається папства. Зречення папи, як це сталося з папою Бенедиктом шістнадцятим у дві тисячі тринадцятому році, є рідкісним явищем, але воно підкреслює, що папа може залишити свій пост з різних причин, включаючи фізичні або психічні недуги. Після смерті папи офіційні особи Ватикану оголошують про це публічно. Відбувається період жалоби, під час якого вірні можуть вшанувати пам'ять покійного папи. Скликання конклаву. Конклав – це збори кардиналів, які мають право голосу. Зазвичай конклав скликається через кілька днів після смерті папи, щоб дати час кардиналам прибути до Ватикану. Важливо, щоб кардинали, які беруть участь у конклаві, були готові до обговорення і голосування. Конклав відбувається в Систинській капелі. Вони проводять час у молитві, роздумуючи про потреби церкви та про те, якими якостями повинен володіти новий папа. Перед початком голосування кардинали складають присягу на збереження таємниці. Ця присяга є важливою, оскільки вона підкреслює серйозність моменту та необхідність конфіденційності. Також розглянемо саму процедуру голосування. Перший етап. Кардинали голосують шляхом написання імені кандидата на бюлетені. Кожен кардинал має право голосу, і для обрання нового папи потрібно отримати дві третини голосів.
Наступне підрахунок голосів. Після кожного голосування бюлетені підраховуються. Якщо жоден кандидат не отримує необхідну кількість голосів, проводиться повторне голосування. Цей процес може тривати кілька днів. Далі проміжні результати. Після кожного голосування, якщо не було обрано нового папу, дим, що виходить з каміна, символізує про результати. Чорний дим означає, що голосування не дало результату, а білий дим, що новий папа обраний. Коли один з кандидатів отримує необхідну кількість голосів, він стає новим папою. Після обрання новий папа обирає собі папське ім'я, яке може мати символічне або особисте значення. Коли було обрано нового папу, кардинал-протопресвітер виходить на балкон базиліки Святого Петра і оголошує «Габемус папам!» Ми маємо папу. Це момент великої радості для вірних, які збиралися на площі Святого Петра, адже вони дізнаються про нового лідера церкви. І пам'ятаймо, що обрання нового папи є не лише адміністративною процедурою, але й духовним моментом, що має глибоке значення для всіх нас. Новий папа є головою католицької церкви, він є гарант єдності католиків, вчитель віри, пастир, який дбає про духовне благополуччя вірних та представник церкви на міжнародному рівні. Його авторитет і відповідальність полягають у підтримці та зміцненні єдності церкви, навчанні та тлумаченні віри, а також у служінні любові та святості в житті католиків по всьому світу. Тож, улюблені, просимо вас про молитву за обрання нового папи, який вповні буде виконувати ці нелегкі обов'язки. Також згадуйте і наш канал у молитві, поділіться своїми думками у коментарях, і нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.